Оце Харків. Оце голодна людина. Уже втрачає свідомість. Вона просить крихту хліба. Оце такі ж само так звані робітники в таких от капелюхах. Подивіться, як вони йдуть, як вони не реагують.
Ви знаходитеся на справді історичній виставці. Чому вона історична? Тому що вам представлено експонати, стенди ці, які були виготовлені у 2006 році Службою безпеки України в листопаді місяці. Це якраз той період, коли в Верховній Раді України інтенсивно обговорювалося питання про те, чи приймати закон про Голодомор як геноцид українського народу, чи ні. Ось цих експонатів, які пройшли ми, вони самі приносили від знайомих, з дому оті речі, які ви бачили, які підкреслюють українську культуру. Бо душили не тільки українське селянство, як таке, викачуючи хліб, душили в першу чергу українську культуру, українця як такого.